Запрошую тебе до цікавого світу живої природи. Сьогодні я розповім про слонів. Слони – найбільші наземні тварини нашої планети. Ти, мабуть, знаєш, у слона є довгий хобот. Завдяки йому тварина дихає, їсть, п'є воду, слідкує за чистотою тіла. Навіть малювати вміє, скориставшись хоботом. Інша особливість слона – бивні. Це зуби, які ростуть упродовж усього життя. Зверни увагу на великі вуха слона. У спекотні дні тварина махає своїми вушками, щоб їй було прохолодніше. Очі у слона досить маленькі, трохи більші, ніж очі дорослої людини. Слони мають поганий зір. Харчуються слони тільки рослинною їжею, травою, гілками та листям дерев, плодами. Поглянь, як слоник смакує яблучками. Кавуни йому теж до вподоби. Їжі потрібно тваринам дуже багато, як і води. У пошуках їжі слони переходять з місця на місце. Ти помітив, під час ходьби слони переставляють ноги на одній стороні тіла одночасно.
Слони здаються неповороткими тваринами. Але це тільки на перший погляд. Вони вміють бігати. Ти знаєш, слони відмінні плавці. Хоч плавають вони дуже рідко, проте купаються з величезним задоволенням. Ще слони обожнюють купатися в багнюці. Таким чином вони захищають себе від комах. На шкірі утворюється кірка з бруду, яка не пропускає укусів. Слони – єдині тварини, які не вміють стрибати. Поглянь, як слони сплять, стоячи, зібравшись разом у щільну групу. Тільки дитинчата можуть відпочивати, лежачи на боці на землі. Слоненя може стояти відразу після народження, але воно сліпе, тому мама тримає його хоботом. Слони дуже відповідальні батьки. Подивись, у стаді мама слониха зі слоненям завжди йде посередині, навколо них дорослі тварини. Слони живуть стадами, ніколи не залишають один одного в біді. Якщо хтось із них потрапив у яму чи пастку, інші намагаються допомогти. Слони належать до найрозумніших тварин світу. Їх мова складається з різних звуків. Послухай. Слони емоційні, люблять спілкуватися. Зверни увагу, ось так слоники граються. Вітаються, переплітаючись хоботом. Тварини мають відмінну пам'ять, ніколи не забувають доброти людей, але й образи не пробачають. Ось такі цікаві, великі та розумні слони.